У селі Кам'янка Ізмаїльського району відкрився ще один клас безпеки. Це окрема зона у школі, де за допомогою наочності діти дізнаються більше про власну безпеку. Як правило, такі класи поділені на зони для рятувальників, поліції та медиків. А в кожній такій зоні представлено елементи форми, наочні зображення надання допомоги, а також правильного реагування на надзвичайні ситуації, з якими діти можуть зустрічатись у житті. Перше заняття у новому спеціальному приміщенні провели ізмаїльські рятувальники, представники патрульної поліції та ювенальної поліції Ізмаїльського районного відділу поліції.
Сьогодні ми разом зі співробітниками Державної служби з надзвичайних ситуацій, зі співробітниками ювенальної поліції Ізмаїльського районного відділу поліції відкрили клас безпеки для дітей Кам'янської школи і провели їм зі свого боку заняття з дотримання правил дорожнього руху. ДСНСники пояснили свою специфіку роботи і ювенальні поліцейські, відповідно, також свою специфіку роботи.
Ювенальні поліцейські акцентували увагу старшокласників на темі безпеки в інтернет-просторі, зокрема, як уберегти особисті дані від зловмисників. Особливу увагу правоохоронці приділили роз'яснювальній роботі щодо деструктивних груп, чому їх особливості і чому треба їх уникати. Окремо поговорили про адміністративну відповідальність.
З вісімнадцяти років ви вже становитеся повнолітніми і самі відповідаєте за всі свої поступки. З шістнадцятого, шістнадцятирічного віку ви несете повністю адміністративну відповідальність за скоєні вами правопорушення. До шістнадцяти років це ваші батьки. Тобто, якщо вам зараз чотирнадцять років, ви скоїли якесь адміністративне правопорушення, десь курили тут на території школи, десь пили на дитячому майданчику, відповідальність за вас будуть нести ваші батьки.
У свою чергу патрульні поліцейські нагадали молодшим школярам правила дорожнього руху, наголосили, що дорогу треба переходити у встановлених для цього місцях, а в нічну пору доби варто позначати себе світловідбиваючими елементами та ліхтариками. Також правоохоронці акцентували увагу дітей на тому, що до чотирнадцятирічного віку їм не можна їздити на велосипедах по проїзній частині дороги. Малечі дозволяється кататися у парках, скверах, тротуарах та на дитячих майданчиках.
Залучили дітей до регулювання дорожнього руху. Як ми бачимо, діти самі приймали участь у підготовці класу безпеки. В цьому класі були тематичні стенди, відповідно до різних служб сто один, сто два, сто три.
Рятувальники розповіли учням про мінну безпеку, показали, як можуть виглядати замасковані вибухонебезпечні предмети, яких нині в умовах війни, на жаль, на території України багато. Також торкнулися теми пожежної безпеки та розповіли про правила, яких слід дотримуватися, аби запобігти пожежі.
За дві тисячі двадцять другий рік, так, в Ізмаїльському районі саме на пожежах загинуло шістнадцять людей.
чотирнадцять людей було травмовано. Із них були діти. Травмовано яким чином? Багатьох, бага, бага, багато хто з цих людей були отруєні чадним димом. Чому? Тому що не виконували правила пожежної безпеки.
Через ворожу активність захід переривався повітряними тривогами, але це не завадило провести захід, а навпаки дозволило на практиці відпрацювати евакуацію в укриття школи. Спустившись в бомбосховище разом з вчителями та дітьми, представники екстрених служб продовжили інформувати про правила поведінки під час повітряної тривоги, після чого перейшли до цікавих майстер-класів.
Діти відповідали на всі наші питання, чудово підготувалися. Бачимо дуже великий рівень е, підготовки дітей в навчальному плані, тобто е, вихователі, е, вчителі е, дійсно навчають дітей правилам дорожнього руху. Елементарні правила всі діти знають, і е, самі діти кажуть, що їм дуже було цікаво.
Подібні класи безпеки планують відкривати і в інших школах Ізмаїльського району, аби й надалі інформувати дітей та запобігти надзвичайним ситуаціям за їх участі. Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин.